Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих правоохоронців. Ще у дві тисячі чотирнадцятому працівники поліції стали на захист країни і чимало з них полягли в боях. Одним із таких був і Руслан Грамма, герой нашого наступного сюжету. Він героїчно загинув у боях за Бахмут. Наш Владислав Паливода поспілкувався із його побратимами.
Для Руслана Грами війна розпочалася у дві тисячі шістнадцятому, коли він, молодий правоохоронець, вирішив іти воювати.
Він перейшов у спецпідрозділ особливого призначення полк Київ. Він зразу в п'ятнадцятому році він ще був тут, а з шістнадцятого року він почав їздити в АТО. Що хлопці їздили по два місяці, два місяці там, два місяці в Києві, то він там по десять місяців.
І так до лютого дві тисячі двадцять другого Велика війна застала Руслана на фронті.
В двадцять другому році при повномасштабному вторгненні він перебував вже на, на Донбасі і зустрів війну там. В повному обсязі, як кажуть. Він часто просився на ротацію, щоб виконувати, як він в свою чергу казав, я хочу бути полезним. Як, ну, це, я, мені там подобається, я з побратимами виконую там важливу місію.
У своєму підрозділі Руслан мав позивний «Грифон», і це не просто так, розповідають його побратими.
Він до того, як перевівся в наш полк, він служив спецпідрозділ «Грифон». Він там проходив службу. І коли він побачив, що формується великий підрозділ добровольців, він прийняв таке рішення бути в наших рядах.
Грифон ніколи не тікав від загроз і не раз під обстрілами рятував життя побратимам.
Ще не закінчившись артобстріл, паралельно йшов, Руслан видвинувся з укриття, з, з укриття для того, щоб врятувати водія автомобіля, який дуже сильно обгорів, і декілька поранених. Тобто майже виводив поранених, виносив, виводив на собі під обстрілами.
Сам Руслан загинув у березні дві тисячі двадцять третього у запеклих боях за Бахмут, коли його підрозділ відбивав черговий штурм росіян. Це сталося на вулиці із такою символічною назвою «Незалежності», за яку він і поклав своє життя.
Нас почали штурмувати, і під час цього бою Руслан, утримуючи своє направлення, отримав поранення, несумісне з життям, Тому, ну, це дуже важко, як кажуть, згадувати. Він ще як дихав, ми намагалися врятувати, але поранення було в голову і медик, ну, несумісне життя.
Руслану було лише тридцять чотири. Його побратими продовжують воювати і згадують, яким був Грифон.
Він був, по-перше, товариський, дуже добрий, дуже позитивний. От посмішка про все говорить, очі, посмішка про людину. Товариський в тому, що коли треба було виконувати якісь задачі, хтось з хлопців міг захворіти, він ніколи не відмовляв. Тобто Руслан треба, є командир, треба, значить треба.
І зараз на фронті виконують задачі тисячі правоохоронців, які форму поліції змінили на військовий однострій. Владислав Паливода, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.